Трьох представників від громадських організацій, які увійдуть до складу комісії з проведення конкурсу на посаду директора театру, обирали у Кропивницькому. Обрати мають 16 кандидатів шляхом жеребкування, каже заступник начальника відділу облради Ігор Білий.
Жеребки складаються в конверти, потім всі конверти в ящик, перемішуються і визначена особа витягає конверти. Громадська організація «Театральна Україна», громадська організація «Креативний театр», громадська організація «Клуб шанувальників балету», громадська організація «Сучасний театр сатири», громадська організація «Балетна спілка України» і Центральний комітет профспілки.
Каже, жеребкування проводять у режимі онлайн-трансляції. Прізвище кожного кандидата зачитують та кладуть у білий конверт, потому в скриньку. Зі скриньки дістають конверти, прізвища переможців озвучують та показують на камеру.
Петренко Олександра Сергіївна, кандидатура від громадської організації «Театральна Україна». Визначені кандидатури Вялова Ігоря Вікторовича, це кандидатура від громадської організації «Клуб шанувальників балету». Петренко Олександра Сергіївна, кандидатура від громадської організації «Театральна Україна». Кайгородов Євген Дмитрович, кандидатура від громадської організації «Клуб шанувальників балету».
Колектив театру імені Марка Кропивницького на зборах визнав оголошення конкурсу на посаду керівника незаконним. Делегувати представників до складу комісії не буде, каже директор Вячеслав Вандрашек.
Було присутньо на цих зборах 112 осіб. Взагалі в колективі зараз зайнятих посад є 135, але ще дехто в відпустках, лікарняні. За 105, проти 0. Утримались 7. Але жодного голосу проти. Другий пункт – не здійснювати делегування представників від трудового колективу комунального закладу імені Кропивницького. Голосували за 106, проти 0. Утримались 6.
Нагадаємо, директор театру імені Марка Кропивницького Вячеслав Вандрашек подав заяву в суд. Вимагає скасувати розпорядження облради про проведення конкурсу на свою посаду. 2 тижні тому він повідомив, що обласна рада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення.
Воно незаконне. Я вже неодноразово говорив, що конкурс оголошується на вакантну посаду. Вакантної посади директора художнього керівника театру немає. Колектив театру написав відкритий лист і вже відправив з підписами на президента України та на голову Верховної Ради України.
Нагадаю, розпорядження про оголошення конкурсу на посаду директора театру голова облради Юрій Дрозд підписав 3 серпня.
25 липня відбулася комісія власності, де присутні було 8 депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в 7 наших закладах конкурси. Це в нас касається 5 освітніх закладів і 2 заклади – це У нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
Вячеслав Вандрашек назвав причини, чому, на його думку, оголосили конкурс на посаду директора театру.
Перша – це фінансовий поток, який можна буде правильно перенаправляти. Друга, ну, те, що чітко було озвучено, не наш. Тобто тут має бути людина ваша з Кропивницького, яка буде повністю лояльна до влади. Тобто ним можна керувати вручну. Мною неможливо, тому що я працюю лише на театр і не відпрацьовую жодній політичній силі. І третя причина, я так розумію, що знову ж таки підготовка до виборів. Великий колектив, потужний, яким потім можна маніпулювати або використовувати його у своїй передвиборчій кампанії.
За словами заступника начальника відділу облради Ігоря Білого, заявки від кандидатів на посаду директора театру прийматимуть до 3 вересня. 15 вересня визначать переможця. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.